Мої малята, хлопчики і дівчата. Я дуже вам вдячна за те, що ви підготувалися до великодньої виставки, зробили дуже цікаві роботи, мені дуже було приємно і цікаво. Також я дуже за вами сумую, хочеться кожного обійняти, кожного розцілувати. Сьогодні я для вас підготувала маленький сюрприз. Казка, яка вже вам знайома, але в ній будуть присутні маленькі сюрпризики. Отож, підготуйтеся, беріть з собою батьків своїх, маму чи тата, або маму і тата, та будете повторювати разом зі мною. Зараз весна, сонячна погода, вже теплішає, сонечко пригріває, яскраво світить, і всі ми йому дуже раді. Давайте з вами покажемо нашому сонечку, як ми йому раді. Посміхнемося ось так. А тепер наш сонечко у відповідь нас цілує ось так. Так, і мама, і тато також посміхаються нашому сонечку ось так. А сонечко у відповідь і їх цілує ось так. І ось так, саме у такий сонячний день колобок наш сидів на підвіконні і грівся. І раптом лежав він лежав, а був наш колобок який такий товстий, ось такий. Так, ось лежав, лінився, грівся на сонечку, ось так лежав. Повторюйте зі мною. І набридло йому лежати, зіскочив він на підлогу і потім зі свого будиночка. Ось так. І покотився. Покотився колобок в ліс, а в лісі зустрів зайчика. Ось такого. Зайчик йому каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм." А колобок йому каже: "Не їж мене, зайчику." І зайчик відповідає: "Добре, я тебе не буду їсти, але якщо ти відгадаєш загадку. Відгадай, який я звук зараз промовляю." Як ви гадаєте, діти, який звук промовляю? Так, це звук А. І побіг далі собі колобок. Покотився, покотився, а назустріч йому вовк. А вовк був злий, хотів налякати колобка і зробив ось такі зуби.
І ви покажіть такі зуби. А колобок не злякався. Він каже: не злися, вовчик, я тобі на дудочці зграю. А вовчик ж ні, не послухав його, каже, зараз я тобі налякаю ще більше. І знову зуби отак вишкіряє. А колобочок йому каже: а я тобі все одно на дудочці пограю. Ось послухай. Ду-ду-ду. І ви, дітки, повторюйте зі мною. Ду-ду-ду. Губки витягуйте. Ду-ду-ду. І вовчик захотів також навчитися на дудочці грати. Він подумав, що дудочка ця чарівна. І каже: колобок, і мене навчи грати. Добре, каже колобочок. Колобочок грав ось так. Ду-ду-ду. А вовк грав ось так. Ду-ду-ду. Колобочок знову грає ду-ду-ду тонесеньким голосочком. А вовк ось таким ду-ду-ду. Пограли вони на дудочці. А потім вовк каже: я тобі відпущу, але відгадай, який я зараз звук вимовляю. Як ви гадаєте, діти, який звук? Так, правильно, це звук У. Відпустив вовк колобочка, і колобочок покотився далі. Котиться він котиться, а назустріч йому ведмідь. І каже: я тебе зараз з'їм, колобок. А колобок відповідає: не їж мене, я тебе зараз медом пригощу. Пригостив колобочок медом ведмедя і облизався він ведмідь, бо мед був дуже солодкий, ось так. І ви повторюйте зі мною також ось так. І в іншу сторону. Так. І ведмідь каже: добре, відпущу я тобі в тебе, але ти відгадай, який веселий звук я вимовляю, коли посміхаюсь. Подумайте, дітки, який звук вам, е, здається, ведмідь вам показує? Так, це звук, діти, І. І. І ось він ведмідь колобочка, і колобочок покотився далі. А назустріч йому лисиця. Лисиця каже: колобок, колобок, я тебе з'їм. А колобочок відповідає: не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю, ось послухай яку. Ла-ла-ла.
А лисиця каже: стара я стала, зовсім не чую, що ти кажеш. Тоді зіскочив сюди на плечико лисичці колобочок і заспівав ще голосніше. А ви, дітки, зі мною співайте. Ла, ла, ла. І знову лисиця не чує. Каже, ще голосніше співай. І ви, діти, ще голосніше заспівайте. Ла, ла, ла. А лисиця каже, ти мені на язичок присядь та заспівай ще раз цю пісеньку. І наш колобочок був маленький, ще не знав, що не треба так сідати на язичок. Сів він на цей язичок лисичці. Ось так. Лисиця його тримає, тримає в язичку, а потім а, хоче з'їсти, а не може, він гарячий. І він у ротику тримається. Ось так, спробуйте, діти, зі мною. І стала вона дмухати на нього, щоб він трошки остив. Почала казати ось так от. Ш, ш, ш. А тепер висуньте язичок і спробуйте зробити так. Подмухати на свій язичок. Ось так. Але він все одно став гарячим, ніяк не застигає. І тоді лисичка відкрила ротик ось так. Як ви гадаєте, який звук вона сказала? Так, діти, це звук О. О. І ротик у неї став круглим, і язичок вискочив зі свого, зі цього ротика лисичкиного та побіг собі далі. Ось так ось. І колобок наш втік. Ми з вами зробили гарні вправи для язичка. Наш язичок став міцнішим, пружнішим. І надалі, якщо ви будете робити ці вправи навіть разом з батьками, то може, ви зможете сказати звук Р. Тому, тому робіть вправи, а ми з вами зустрінемось пізніше. До нових зустрічей, до побачення!